Привіт, ми сьогодні будемо робити тортик. Так як Мікі завтра Happy Birthday. Та Мікі зразу після Нового року. Коротше, Мікі там нічого не знає, він просто дуже бавиться або взагалі навіть. А ні, він спить. Мішель, він спить. Так. Добре, планшет ми забираємо. О. Він з лапкою. А чого він з відкритим? Він спить, але з відкритими очима. Sit down, please. Кстати, я знайшла такі шкарпетки, вони не дуже трохи завеликі, дивіться. Це як якісь бархатні тяги. Добре. Перше беремо великий і намазуємо на нього крем. Ой, кремчик, коротше. Дюк-дюк-дюк-дюк, дюк-дюк-дюк. Так, тепер велику. На середню, коротше, штучку. Опа. На цей кремчик. І зараз намазуємо ще один кремчик. Чекайте зараз. Опа. Ой. Цей кремчик трохи злітає. Ай, опа. І на маленьку штучку. Опа. Тепер ми маємо тими бусинками всякими прикрасити. Сюди, сюди, опа. Сюди, опа, сюди, сюди, опа. Сюди, опа. Зараз ще будемо, типа, дзвонити до наших гостей, щоб вони приїжджали. Ми можемо не завтра будемо святкувати, але це може. Все, тортик готовий, тепер його треба сховати. Не в ту тумбу, там, де їжа, так як. Коротше, Мікі так любить лазити. А он там на верхню, типа, штуку. Він там ніколи не лазить, нічого там ніколи не бачить, бо він міні. Особливо Мішель бачить. І зараз ми будемо якусь, не знаю, якусь шоколадку писати. Стрім буде не сьогодні. Зовсім не сьогодні. Бо я щось передумала, коротше. Ми можемо потім, коротше. Ми потім, коротше, зробимо. Ну, зараз зробимо якусь шоколадку, не знаю, якийсь, ой, Твікс, не знаю. Не, ну, нам он тої їжі точно не хватить на цілий. О, так може ми нутеллу мазати? Ай, байка. Обійдеться без нутелли. Він не любить сильно нутеллу. Ну як не це? Він взагалі ненавидить. Кстати, дивіться. Почекайте. Я недавно купила таку печеньку. Ну, це не зовсім печенька, це можна сказати. Так, ну, коротше, та, це така печенька, тут медведик, і в того медведика є ще одна печенька. І ми ту печеньку будемо, типа, як би це найголовніше Ще штука така. Тут ми штучку знімаємо і чіпляємо от сюди. Дальше все. І дивіться, який гарний торт. У нас такі обожає просто. Як там, ну, коротше, печеньки і медведиць. І медведків я вирішила таке замовити, коротше. Ну, а на цьому все. Чекайте завтра нове відео, може не завтра. Ну, коротше, всім goodbye. Так, ну що, дай телефон, будемо дзвонити до гостів.